Українці – древній народ із багатими традиціями, що своїм корінням сягають глибини віків. І обов'язок кожного наступного покоління – зберегти власну автентичність, аби не перетворитися на сіру безлику масу без роду та племені. Збереження нашої української спадщини є справою усього життя для дизайнерки етноодягу, дослідниці і етнографки Олени Дідик.
Я за фахом археолог, це ну, близька е, галузь, сфера до цього, до етнографії, до фольклору. От, але ну, це, це також ще, ще глибший шар. Але я зрозуміла з певного часу, що те, що е, ховає земля в собі, воно ще побуде. І, але те, що люди, вони відходять, на жаль, і ті знання ми можемо просто втратити. І ми дійсно дуже багато вже втратили, тому я е, вирішила всі свої зусилля перекинути саме на дослідження нематеріальної спадщини.
Олена Дідик є учасницею знаного в Україні столичного фольклорного гурту «Гуляй-город», спільно з яким і їздила країною в етнографічні експедиції.
Це Чернігівщина, Полтавщина, частково Київщина і трішечки Черкащини. Найбільше цікавить одяг, вишивка, але, як я знаю, що з археології, взагалі з, з усіх наук не можна виривати річ з контексту. Коли річ з контексту вирвана, вона просто річ, вона не несе жодної інформації. Тому все треба ем, навіть той же ж вінок, чи там якусь стрічку, розуміти, для чого вона, коли вона використовувалась, за яких обставин, або якщо це пісня, теж коли вона співалася. І тому мене цікавив весь пласт, починаючи навіть із діалектів, з говору людей, якісь термінологія в кожного села могла бути своя, вже не кажучи про сусідні райони чи області. Тому цікавило все.
Під час експедиції дослідників української минувшини передусім цікавили музиканти.
Музиканти – це ті люди, які, яких найменше залишилося. Радянська влада зробила все для того, щоб вони були знищені. І інструменти їхні, і взагалі ця культура. Це стосується саме скрипалів, цимбалістів. Так, Центральна Україна теж мала цимбали. Ті, хто грали на басолі, взагалі ті, хто робили ці інструменти, бубоністи, ну, звісно, гармоністи – це вже така, ну, забрали все, все традиційне і сказали, нате вам гармошку, це хай буде це ваше традиційне. От, тому ну, ми, ми всіх шукали, всіх записували, розпитували, хто що знає, що вони чули від своїх дідів, бабів, від пра-пра-пра. От, і потім вже В розмові завжди запитували про те, чи хтось, в когось залишилися речі, якісь традиційні давні костюми, що можна було подивитися, пофотографувати. Хтось, можливо, вміє щось робити, якісь там ткацькі верстати чи залишились. І от часом знаходили таких, таких людей, які, які є унікальними на, на цей час.
Саме так Олена Дідик і познайомилась з унікальною майстринею із села Антонівка Марією Волік, яка виготовила понад дві тисячі унікальних воскових віночків, без яких не обходилося жодне весілля в регіоні.
Те, що вона робила вінки, це так, вершина, вона робила все. Ну, зараз вона то не робить, але вона може передати ці знання. Вона шила керсетки, сорочки, ткала, пряла, ну, тобто весь, <laughs> весь спектр могла охопити. Те, що шили сорочки, в принципі, раніше сорочку могла пошити кожна дівчина, кожна жінка. Краще, гірше, але могли. А от те, що стосується верхнього одягу плечового, це керсетки, юбки, е, мається на увазі плечовий одяг, е, це вимагало вже знань, е, як кроїти, як зшивати, тобто це вже е, рівень значно вищий, і вона це вміла.
Олена Дідик – єдина майстриня, яка перейняла у Марії Волік техніку виготовлення воскових весільних віночків.
Звісно, це треба посидючість, ну, бажання насамперед. І хто посидючий, той таки зробить. І, звісно, могло бути ще більше цих восковичок, могли бути дрібніші. Тобто, ну, чим більше їх дрібніше, тим більше роботи. Відповідно, їх всі акуратно розвішувати, складати, тому що, ну, це така, насправді це парафін. Бо віск більш, більш жовтий, але парафін от такий він білий, хоча це вже ж багато років йому, то, то він такий вже автентичності набув. От. А також треба майстерність скласти ці всі квіти, розуміти також композицію. Бо нібито так все, так, квіточки, листочки, але тут є чітка композиція, ритм, який задають оці квіти, які листочки.
Від самобутньої майстрині Олена почерпнула величезний багаж знань.
При наших зустрічах Марія Олександрівна розповідала, каже, ну, от, каже, якщо світла дівчина, так голубу кибалку, оце ось під низом, квітчаста така основа, на яку вдягається вінок. Це також для мене було відкриття, яке вона зробила, що каже, вінок ніколи на голову просто так не вдівався. Ну, це дрібниці, здавалось би, але це формує, це перевертає е, уявлення про головні убори, про костюм взагалі, про естетику, про поняття цих людей.
Їхнє розуміння багатошаровості, те, що зараз супер модно, класно, вони це наші пра вже дуже давно збагнули і це дуже гарно використовували. І естетичний смак художній, як каже, як світла дівчина, так голуба кібелка кладеться. Як чорнява, так можна зелену або темно-красну.
Наші пра мали набагато кращий естетичний смак і відчуття прекрасного, підсумовує Олена.
Ті люди, вони набагато були відкритіші до, до цих знань, до, в них були більш тонші відчуття, ніж у нас, бо в нас якось забагато інформації, можливо, в них цього було менше, але вони те, чим вони оперували, інформацією, матеріалами, вони це робили в мільйон разів якісніше. Вони робили досконалі композиції, вишивці, взагалі в силуеті костюму, ну, взагалі в усьому, в піснях, в танцях. Це ми маємо унікальну спадщину.
При тому, що ніде не навчалися.
Так, так. Люди не мали жодних фото з Пінтересту, жодних альбомів. Вони просто, в них було полотно, яке теж, до речі, треба було виростити для нього рослину, її обробити до стану волокон, з цих волокон зробити нитки і з цього зробити полотно. Тобто кожен міліметр полотна це був пройдений в руках майстринь. Ну, як майстринь, звичайних жінок, які ткали це полотно. І це не хобі було, це було їхнє, було справою, однією з основних.
Сьогодні вишита сорочка – бренд України. Цікавимося у майстрині, чи не втратила українська сорочка сьогодні свого генетичного коду, який закладався у неї раніше. Бо ж Олена не мислить себе без вишивання.
Сорочок дуже багато, чоловічих, жіночих, дитячих. Ну і зараз в мене майстерня по, по шиттю традиційного вбрання і стилізованого. Бо я все-таки вірю, що традиція має життя тоді, коли вона розвивається. І раніше так і було. Традицію творили люди. Ми ж теж люди, ми її творимо. Але ми її можемо творити якісно лише тоді, коли ми гарно наповнені. І наповнені якісним. Тобто ми надивлені цих всіх речей, ми дослідили їх детально. Бо коли людина побачила два-три візерунки, вона не може якісно створити. Ну, це <laughs> закон. І, власне, от зараз я відтворюю і копії вбрання, це також сорочки, керсетки, спідниці, головні убори. І так само мені хочеться стилізувати речі, які, які би нас якісно представляли на міжнародному рівні.
Захоплення вишивкою в Олени почалося саме після етнографічних експедицій.
Бо раніше по вишивці можна було зрозуміти, звідки людина, вже не кажучи про загальноукраїнське поняття, а навіть з якого села, якщо десь близько локальні такі брати моменти, то Мені хочеться, щоб нас, нас впізнавали, і це було, було дуже якісне подання. І працюю всіляко.
Раніше давній традиційний одяг Олена вбирала на концерти чи фестивалі. Зараз носить його лише у випадках важливих проєктів, бо це музейні експонати, які потрібно берегти і передавати у спадок нашим дітям, аби зберегти нашу українську спадщину.